Мої вітання! Друзі, сьогодні будемо готувати домашню піту. Це дуже смачно, ну і зручно, щоб зробити закуску, адже в ці кишеньки можна покласти будь-яку улюблену вами начинку. Готується вона надзвичайно просто і з мінімальної кількості інгредієнтів. Беремо 200 мл гарячої води 80-90 градусів і додаємо чайну ложку солі. В миску всипаємо 350 г борошна, робимо заглиблення та виливаємо воду з сіллю. Плюс 2 столові ложки соняшникової олії. Далі починаємо змішувати спочатку ложкою, поки маса гаряча, а коли вона трішки остигне, продовжуємо місити руками. Тісто виходить гладке, еластичне і не липне до рук. Потім його потрібно покласти в пакет або накрити рушником та дати відпочити 20 хвилин. Все, тепер цей колобок потрібно розділити на 8 частин. Я роблю спочатку два продовгуватих жгутики, а потім кожен з них ділю на 4 частини. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Далі формуємо з кожної частини кульку, ось таким чином. Тепер накриваємо кульки рушником і даємо їм постояти ще 5-7 хвилин. Після цього притрушуємо поверхню борошном і спочатку ось так долонею формуємо круглий коржик, а потім качалкою розкатуємо його до 15-16 см в діаметрі, не більше. Має вийти круглий, гладенький, без пошкоджень та дірочок коржик, щоб піта утворила кишеньку. Далі на добре розігрітій пательні на вогні вище середнього починаємо пекти піту. Смажимо з одного боку до підрум'янювання. На поверхні починають підійматися невеликі пухирці. Перевертаємо на інший бік і там теж смажимо буквально 10-15 секунд. І знову перевертаємо на інший бік. І тут відбувається магія. Коржик починає надуватися і утворювати кишеньку. Чекаємо, поки він повністю округлиться, і знову перевертаємо на інший бік. Піта трішки почне осідати, і це нормально, так і має бути. Дуже мені подобається спостерігати за цим процесом.
Складаємо коржики один на одного, даємо їм трішки остигнути. І зараз я покажу, як виглядає піта всередині. Ножицями зрізаємо трішки зверху, і ось всередині така кишенька, куди можна покласти ваші улюблені продукти. Помідори, тунець, м'ясо, крем-сир, зелень і так далі. Друзі, готуйте та смакуйте з задоволенням. Я ж бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!